Дуже шкода, що ми часто не розуміємо головного. Дуже шкода, що важливе ми відсуваємо на майбутнє, а іноді і не вважаємо це важливим. Ми завжди поспішаємо, у нас завжди багато важливих справ та невідкладних завдань. І у нас немає навіть кількох хвилин для того, щоб зупинитись і подумати. Подумати, куди ми так поспішаємо та навіщо. Ми підганяємо час, навіть не замислюючись, що таким чином скорочуємо час свого життя у цьому світі і на цій землі. А цей світ чудовий і дивовижний. І щоб це побачити та зрозуміти, нам потрібно лише зупинитись хоч на хвилинку, зупинитись хоч на мить та подивитись довкола. Зупинитись, щоб побачити, зрозуміти і відчути всю красу цього світу. І тоді ми зрозуміємо, що ми частина цієї краси, а краса – частина кожного з нас.